Друзі, вітаю вас з такого гарного сонячного дня. І у нас сьогодні свято з чоловіком. Ми відпочиваємо, будемо святкувати. І зараз разом їдемо. Я вам показую часто, разом їдемо.
Через один три кілометрів.
Як тільки є можливість разом їхати, ми завжди їдемо разом.
Поверніть праворуч на Алежа Джуліуса Словакеву.
Нам це подобається по життю. І я хочу сказати, яке у нас свято, яке ми святкуємо. І ми ем, радіємо, тому що є таке свято. Рівно двадцять років назад ми з чоловіком повінчалися. У нас було вінчання. І зараз ось така красива пора, золота осінь. І згадався ось той день, сьогодні холодніший день, да, як ми вінчалися. Був літній день, <laughs>
Може, воно нагріється ось трохи, то й буде так само, так само, як і тоді було.
листопад. Да, можливо, просто ще ранок, так, може дійсно, що буде іще так само літній день. Ми були по-літньому одягнуті. Гості у нас були по-літньому одягнені. У нас було таке гарне вінчання. І повінчались уже ми, ми сорок п'ять років разом живемо, а повінчалися двадцять років назад. І з того вінчання, що мені запам'яталося найбільше, ось хочу розказати вам. І якщо хто хоче повінчатися, то послухайте мою історію, вам сподобається, і думаю, що ви повінчаєтесь. Так як наш син в церкві, коли нас вінчали, він сказав, що о, на кінець-то ви, батьки, в законному шлюбі, не просто одружені <laughs> в ЗАГСі,
Через триста метрів. Щоб повернути праворуч на Алежа Джуліуса Словакеву.
а по-справжньому ось отак одружені. Як мені прийшла думка повінчатися? Я якось говорила чоловікові, давай повінчаємося, тому що ну, ми одружувалися у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тоді нам розказували про те, що Бога немає, і вінчати, ну це все заборонено було, ніхто не вінчався, але хрестили, ну я не знаю, хрестили дітей, так, хоч заборонено було, але всі хрестили дітей. Такого не було, щоб дитину хтось не похрестив. Як вийшло? <clears throat> У нас виходила заміж донька, і вона вінчалася. І також така золота осінь, і це вінчання, це гарне весілля. Я дивилася на свою доньку, і потім мені прийшла думка, що я також хочу повінчатися. Запропонувала чоловікові, кажу, давай повінчаємося, подивися, як гарно. А він каже, та для чого вже скільки живемо, це нічого не треба. Ну, я нічого не треба, раз він так сказав, я знаю свого чоловіка, не треба наполягати на тому, що якщо він не хоче.
Але ж в мене така гарна думка в моїй голові трималася. Як оце тримаються іще оці листочки такі гарненькі на деревах, золотенькі. Ой, ну така краса, мабуть, точно сьогодні так буде тепло, тому що, ну, зовсім гарний день.
Використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч на Алежа Джуліус за Словакево.
Така ж, також був отакий літній день двадцять років назад, а, але не пам'ятаю, там зранку вінчалися ми, о котрій годині я не пам'ятаю. Ну як же ми,
Через три кілометри. Тримайтесь правіше до в напрямку Варшава, Катовиці, Міслоуїс.
вибачте, перебиває мені навігатор, то я мовчу. Як думка прийшла повінчатись, я вам сказала, що ну, така моя була гарна думка, яка трималася у мене в голові, і я над цим задумувалася. І о, у нас, ну так, не виникло бажання разом вінчатись. Ну, чоловік сказав, та ні, там для чого, тобто він не заперечував, що ні, я категорично проти. Ну, раз він так сказав, думаю, через якийсь час я е, пішла до священника в церкву і говорю йому про те, що е, хочу повінчатися з чоловіком, а чоловік якби не дуже цього бажає. Ну, священик говорить, що то моя думка є дуже розумна, що так має бути обов'язково, що раніше так не було такої можливості, нічого подібного не робили, було заборонено це робити, ми були жовтенята, піонери, комсомольці, в комуністами ми не були. Я не була комуністкою, чомусь у мене ніколи не приходило думку вступити в партію. І чоловік також сказав, що <laughs> не хочу так бути в партії, не захотів ти. От, тому а бабуся у мене була віруюча людина, і ось коли вона молилася, я якось у неї запитала: бабусю, чому ти, кажуть, що Бога немає в школі нам. А вона мені сказала, щоб я нікому не вірила, що Бог є, що вона Бога любить, і її мама також вірила у Бога, і е, все це таке, і е, я повинна розуміти, але вона не наполягала ні на чому, тому що вона розуміла, що то були радянські часи, і взагалі заборонено було говорити про подібні речі, да й сміялися всі, коли ми подібні речі згадували.
Ну, священник мені сказав, що, ви знаєте, якщо у вас таке виникло бажання, це дуже гарне бажання, ви можете поговорити ще раз з чоловіком, можливо, він погодиться. І він <laughs> записав нас на вінчання. Каже, я вас запишу, от, якщо щось не так, ви мені скажете. Кажу, добре. Ну, виходить, що рівно через місяць ми повінчалися з чоловіком, тому що перед самим вінчанням я так уже почала своїм рідним говорити про те, що я хочу повінчатися, я навіть записалася, поставила їх до відома. А чоловіка поставила <laughs> до відома прямо перед вінчанням. І говорю йому, що ти знаєш, я все-таки пішла і записала нас на вінчання, поговорила зі священником, він сказав, що це гарна ідея. Я була здивована, чоловік так сказав, так, добре, значить, ми повінчаємося. Тобто настрій у нього був гарний, він зовсім не був проти. Ну, я зраділа, звісно, що не треба повідомити, не їхати в церкву, повідомлювати, що ми не будемо вінчатися. Ну, звісно, якщо ми вінчаємося, свідки, так, у нас дуже раді були свідки, що ми їх обрали свідками. Діти наші дуже раді були, що ми вінчаємося. Ну, запросили рідних, звичайно, найближчих людей на вінчання в церкву. Ну, прийшли ми ось такого літнього листопадового дня, у таку гарну золоту осінь. А поїхали ми з чоловіком купити, так як я була там, мене біля п'ятдесяти кілограмів, а потім цих кілограмів набралося. Ну, в той час мене вже було десь, мабуть, сімдесят п'ять. Звісно, що я поправилась на двадцять п'ять кілограмів, хіба я можу влізти у свій весільний наряд? Він у мене зберігається, весільний, весільний наряд зберігається по сьогоднішній день. Що налізло на мене з весільного наряду, це перчатки рука... <laughs> і фата, так, рукавички і фата. І поїхали ми з чоловіком купувати наряди на вінчання. Ну а як же, це ж вінчання також це дуже, дуже велике, це ще більше, ніж просто весілля. Поїхали ми з чоловіком купувати наряди. Купили ми наряди, ну, купили мені не білий наряд, а рожевий наряд. Я люблю і рожевий колір, і так як я, у мене весільна сукня білого, ну, чомусь ми вирішили купити рожевий наряд.
Купили ми, ну, такий рожевий костюм. Це була спідниця довга і такий піджачок. Але було так жарко, що той піджачок одягати якось, ну, було жаркувато, але в церкві ми так вінчалися. І, звісно, що в церкву фату я вже не одягала, а також купила собі такого шарфика гарненького під цей костюм. І в ньому на голову одягла замість фати, так накинула. Було дуже гарно. І так ми з чоловіком обвінчалися. Було дуже гарне вінчання. Я дякую тому священнику, який нас повінчав. Я дякую чоловікові, що він якби навіть задоволений був від того, що я, я просто попередила. Кажу, ти знаєш, я була там, то й записали нас на таку-то дату на вінчання. Він сказав, ну добре, то тоді наряди треба купувати. <laughs> Отак ми повінчалися і було святом. Що я запам'ятала із цього дня вінчання? Я хочу вам розказати. Ну, якось я навіть не знала, яке то вінчання, бо ніколи не вінчалася до цього. Я була здивована зі свого стану на вінчанні. От я вам зараз розкажу, я не знаю, повірить хтось мені в це чи не повірить в те, що відбувалося зі мною. Ви знаєте, ось коли почався сам обряд вінчання, ми з чоловіком стояли, над нами тримали корони, все так, як відбувається, ну, зазвичай у церкві. І у мене було таке враження, наче я піднялася в повітря. Ну, ось отак, не зовсім піднялася в повітря, а наче я легенько відірвалася від підлоги ногами. Це було якесь таке надзвичайне піднесення, якого я до цього в житті ніколи не відчувала, і після цього я в житті ніколи не відчувала. Ось це мені запам'яталося найбільше з вінчання. Звичайно, сам обряд вінчання, запам'яталися наші діти на вінчанні. Чомусь серед усіх гостей і наших свідків я запам'ятала найбільше дітей, які були щасливі діти, що ми вінчалися. Вони були і донька, і син, дуже-дуже щасливі, за що я їм дуже вдячна, тому що наші діти зі школи якось уже в старших класах хтось там приносив книжечки про Бога, вони приносили додому. Це вже були не ті часи, коли діти в школі вчилися, що ми, коли це було заборонено. Ну, а ми, люди з Радянського Союзу, не розуміли саме цього. І, ну так, я читала ті книжечки, дитячі біблії, що вони приносили. Було цікаво, але от діти, настільки наші діти були раді тому, що ми вінчаємося, І оцей е, радість наших дітей, і оцей стан, коли в мене було враження, що наче я над землею. Прямо отака була я щаслива. Оце мені найбільше запам'яталося. А сьогодні така золота осінь, і ми з чоловіком подорожуємо. І, звісно, що святкуємо, проснувшись, тому що це уже свято для нас, і свято буде, як говорить наш онук, маленький онук говорив, була реклама по телевізору, а свято то де?
Через Монте-Кассіно,
Наш Дмитрик маленький говорив.
Час прибуття за цим маршрутом подібний до Марії Конопніки, Краков. Використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч в напрямку Варшава, Катовиці, Місловіс.
І всі говорили, а свято то є. Тож у нас, друзі, є свято, і ми вам всім бажаємо щастя і дякуємо, що ви з нами.